Я далекий від думки, що хтось в Україні може говорити чи думати, що та, ми там відмовимося від якихось територій. Це є маніпуляція, я вважаю, і там про капітуляцію, все ж, тому що насправді ніхто не хоче віддавати території. Територію у нас, на жаль, забрали московити, які на даному етапі сильніші, вони мають більше військовий і економічний потенціал, але це поки що. Звісно, що ми будемо жити як країна з думками про те, щоб колись повернути. Є різні моделі, є Корея, яка там живе невизначеність вже стільки десятиліть окремо, але колись, може, вони воз'єднаються. І ми так само, якщо цінувати життя українців, громадян України, то я вважаю, що треба робити все можливе для того, щоб припинити активну фазу війни. Я говорю про нашу майстерність дипломатичну вийти на такі варіанти, коли ворогу десь не буде діватися куди. Емоційно нам хотілося б, щоб це було в силовий спосіб, умовно, змусити, як ми кажемо, да, примусити до миру, є такий вислів. Але в силу різних обставин, і ядерна зброя, ризики там ядерної війни і знищення всієї планети і тому подібне, тобто нам треба теж на це зважати. І навіть застосувавши деякі речі, про які нам краще не говорити публічно, тому що якщо ми про це скажемо, то їх неможливо буде застосувати, але мудрість, розум, стратегічне якесь бачення на майбутнє, дипломатична майстерність вийти на припинення війни в Україні і повернути можливість для нас, як для країни, розвиватися і ставати такою сильною і військово, і економічно, яку вже не схочеться комусь атакувати. От зберігати Україну без українців – це не варіант, я вважаю. Тобто треба зберігати в першу чергу українців і тоді Україну. А те, що буде колись Україна в кордонах 91-го року, а може і більше, але це вже інша історія, теж може бути, на це треба теж час і історичні обставини.
Попрацювати.